Поліцейська машина. Вот. Їде, я немножко остановився. Тоді, коли дивлюся, значить, раз, значить, вони. І там, видно, машина була. Я так зрозумів, що машина, мабуть, та, яку обганяли, ось стоїть. Вот. І дивлюся, значить, такий удар. Жінка в одну сторону відлетіла, а дитина під машиною.
Дитина лежала вже під колесами, мати там, ми до матері кинулись, мати прийшла в чувство і одразу до дитини. Вони від'їхали на 2 метри і все. І приїхала за 15 минут скора. Тобто дитина минут 7 ще лежала, вона дихала. А ми тарабанили в скору, я йому показати з телефона 300 разів.
Ще жива була.
Так само ждали опергрупу 15-20 минут, поки вони до них доїдуть. Навірно, не побачили, чи я не знаю, і збив.